Вівторок, чотирнадцяте лютого, і на каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Деякі теми випуску є такими. Тролейбуси на трьох житомирських маршрутах оснастили автоматизованою системою проїзду. Яке ставлення до новації у кондукторів та пасажирів? Гранату і наркотики виявили правоохоронці у будинку, де викрали побутову техніку. Здай кров, подаруй любов. Сьогодні у центрі крові привертали увагу до необхідності бути донором. Тролейбуси номер сім, вісім, дев'ять Житомира вийшли на маршрут із автоматизованою системою оплати проїзду. Таким чином розпочався черговий етап впровадження е-квитка. Віднині кондуктори за допомогою мобільного терміналу видають пасажирам електронний чек. Наразі це нововведення стосується лише оптимізації роботи самих кондукторів. Для громадян ніяких змін поки не несе. Детальніше про це у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Галина Глушко – кондуктор зі стажем. Нещодавно жінка пройшла курси навчання роботи з мобільним валідатором і заступила на першу зміну, коли замість звичайних відривних білетів пасажирам вручає електронний квиток. Пані Галина зізнається, що нові обов'язки вимагають уважності, компетентності та викликають певні незручності.
Ми так всі кондуктора предполагаємо, що якщо людей багато, в часи пік, нам трудно буде з цим апаратом між людьми ходити, розумієте?
Повноцінне впровадження автоматизованої системи оплати проїзду, власне, й передбачає в подальшому відсутність кондукторів у громадському транспорті, розповідає заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
Не треба тут ізобретати велосипед. І питання просто, чи потрібно воно нам.
Чиновник розповідає, що нині відбулася лише заміна друку квитка, проте система пручається.
Оце я б сказав би, на що варто в принципі.
Не всі кондуктори готові до нововведень.
Досвіди є, є різні, але дійсно є ті, хто от не хочуть змін. Я б сказав би, що це там не локальна якась проблема даної системи чи складність обладнання, це просто ну, небажання змін і такий от легкий саботаж. Якщо у нас не буде безпосередньо кондуктора в кожному тролейбусі, то тоді потрібно там в п'ять-десять разів збільшити кількість контролерів. От, виникають потреби з додатковими функціями по обслуговуванню самої системи, видачі тих же ж терміналів і так далі. Тому вакансії є, їх більш ніж достатньо.
Навіть попри обіцяні вакансії, кондуктори бояться втратити роботу.
Бо, бо мені три роки до пенсії залишилося, мені б не хотілося залишитися без роботи, звичайно.
Міському бюджету нова автоматизована система оплати проїзду обійдеться в вісім мільйонів гривень, чотири з яких вже заплатили, ще стільки ж мають доплатити за повну комплектацію. Нині чекають надходження стаціонарних валідаторів для самообслуговування пасажирів.
Все на сумління наших граждан, скажімо так. Я вважаю, що це добре. Кондукторам теж тяжко ходити, коли багато людей, їм тяжко працювати.
Вже до кінця року планують повноцінно впровадити систему автоматизованої оплати проїзду без кондукторів. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Працівники Брусилівського відділення поліції виявили гранату із запалом, коноплю, амфетамін і обладнання для його виготовлення в одному з будинків Брусилова. Втім, поліція розслідує відразу два кримінальних провадження, в одному з яких чоловік є потерпілим, а в іншому підозрюваним. Історія непроста, оскільки дванадцятого лютого до Брусилівського відділення поліції звернувся тридцятирічний житель райцентру із повідомленням про обкрадання його будинку. З оселі винесли телевізор, вартісну побутову техніку, попередньо знявши з будинка камеру відеоспостереження. Усе вилучене було направлено на експертне дослідження. За словами господаря, боєприпас привіз із зони проведення антитерористичної операції і передав на зберігання його знайомий, а психотропний порошок він виготовляв для власного споживання. Нині у рамках кримінального провадження поліція встановлює осіб, причетних до обкрадання домоволодіння тридцятирічного заявника. Водночас йому самому загрожує кримінальна відповідальність за незаконне поводження із боєприпасами та незаконне виготовлення і зберігання наркотичних засобів. Чоловікові може загрожувати від трьох до семи років ув'язнення. Відзначити День Святого Валентина в обласному центрі крові вирішили представники громадської організації «Молоді донори України». Акція виявилася не лише святковою, а й корисною, адже вся кров, яку здали юнаки та дівчата, піде на лікування маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні. У рамках акції молоді волонтери також мали змогу безкоштовно перевірити власне здоров'я, познайомитися з однодумцями та сфотографуватися на пам'ять у спеціально облаштованій фотозоні.
Здай кров, подаруй любов. Доброчинну акцію, спрямовану на підтримку онкохворих малюків, у День усіх закоханих представники волонтерського руху на Житомирщині вирішили назвати саме так і масово долучилися до її проведення. Житомирянин Андрій Магалецький розповідає, що здає кров не вперше, бо бути донором для нього і почесно, і модно.
Ми намагаємося поширити серед молоді таке явище, як донорство, щоб це стало свідомо, щоб це стало модно. Для молодих людей це є стимул певний для того, щоб підтримати своє здоров'я, контролювати певним чином свій спосіб життя і тим самим допомагати іншим.
А от Ангеліна Матвійчук у благочинному флешмобі бере участь всьоме. Дівчина каже, що як майбутній медичний працівник розуміє важливість процесу здачі крові в ім'я порятунку життя та здоров'я інших, а особливо якщо йдеться про маленьких та ще й тяжко хворих дітей.
Багато однодумців серед моїх одногрупників. Е, Друзі, ну, на жаль, не можуть там за медичними показаннями. Е, Мій хлопець здає зі мною сьогодні кров. Е, Ну, яка думка? Навірно, напевно, така, як і в мене. А в мене думка, що допомагати потрібно всім, е, особливо діткам, <laughs> як сьогодні.
В обласному центрі крові кажуть, що попри достатність запасів безпечної крові та її препаратів для всіх лікувальних закладів області, потреба у ній існує постійно. Тож будь-які волонтерські акції з добровільного донорства, особливо ініціативи молоді, активно підтримують та заохочують.
Починаючи уже упродовж останніх трьох років, Асоціація молодих донорів України Весь час проводить підтримку донорського руху і організовує саме молодь, направляє молодь для здачі компонентів донорської крові. Звичайно, що з медичної точки зору молодь саме повинна бути донорами, тому що за цим стоїть і стан здоров'я самого донора, і якість тих компонентів, які ми отримуємо для хворих.
У минулому році в лікувальних закладах Житомирщини відбулося п'ятнадцять тисяч переливань свіжої людської крові. Левову частку компонентів донорської крові передають онкохворим дітям, які проходять курс інтенсивної хіміотерапії. Ірина Остапчук, Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо ще про такі події дня. В Андрушівці на вулицях з'явився громадський патруль. Зірки стали ближчими для учнів та вчителів Житомирської школи номер вісім. Сьогодні там урочисто відкрили першу в області шкільну обсерваторію. Особистісно орієнтовані підходи до організації навчально-виховного процесу. Такий семінар провели у Черняхівській гімназії. На Андрушівщині разом з поліцією правопорядок охороняє громадська варта. Це молоді, активні й енергійні люди, деякі з них учасники антитерористичної операції, які не просто вболівають за правопорядок у рідному краї, а й докладають власних зусиль для допомоги у його забезпеченні. Спільними зусиллями вдається попередити та припинити порушення адміністративного та кримінального законодавства. Також на охорону публічного порядку у місті щодня виходять патрулі у складі поліцейського і двох представників від громадського формування. Зокрема, у вечірній і нічний час спільні наряди стежать за порядком поблизу розважальних закладів. За позовом Бердичівської місцевої прокуратури Господарський суд Житомирської області визнав незаконним та скасував рішення однієї із сільських рад Ружинського району, згідно з яким до комунальної власності прийнято гідротехнічні споруди та земельні ділянки водного фонду. Йдеться про те, що у лютому дві тисячі шістнадцятого року Малонизгорецькою сільською радою винесено неправомірне рішення про прийняття до комунальної власності майже сорока шести гектарів земель водного фонду та трьох гребель, що у Ружинському районі. Зазначеним рішенням порушено вимоги чинного законодавства, оскільки гідротехнічні споруди та земельні ділянки водного фонду перебувають у власності держави. Відповідно, правом розпоряджатися гідротехнічними спорудами наділені не сільські ради, а Кабінет міністрів України за погодженням із фондом держмайна, землями державної власності, районна та обласна державна адміністрація. Таким чином, за втручання прокуратури, три греблі та ставки залишаться у державній власності, повідомляє прес-служба прокуратури області.
Відтепер у Житомирі є перша шкільна обсерваторія, яка буде центром різних навчальних занять учнів і педагогів міста. Сучасна обсерваторія знаходиться на території школи номер вісім. На її оснащення міська рада у минулому році виділила із бюджету розвитку двісті п'ятдесят тисяч гривень. Що з цього вийшло і чи стали зірки ближчими, знає Олена Кучмій.
В шкільній обсерваторії вже проходять перші заняття. Старшокласники займаються дослідженням космосу. З телескопа, що встановлений наверху вежі, по внутрішніх мережах передається інформація, яку вивчають учні.
Созвездие. Он его находит через...
Вчитель астрономії допомагає розібратися зі знімками сузір'їв.
Нам дають дату і години, і ми знаходимо, коли сходить ярка зірка якогось сузір'я. Ми тільки почали це вчити, але ми нового навчилися – це визначати координати зірок на небі.
Телескоп обладнано фотокамерою для спостереження за об'єктами далекого космосу. За технікою безпеки під куполом одночасно може перебувати один учень та інструктор. Педагоги кажуть, що обсерваторія буде осередком розвитку астрономії, астрофізики та математики.
Нажимаем поиск, и телескоп автоматически ищет. Вот сейчас ищется Альдебаран. Вот он нашел, в каком положении по нашим координатам на данный момент должно находиться созвездие. Через камеру идет передача на этот компьютер и на центральный компьютер учительский в обсерватории. С него идет передача на все телескопы. Когда дети сюда поднимаются и видеть вот эти светящиеся глаза, наверное, это и есть основной стимул жизненный, ради чего мы живем.
На технічне оснащення обсерваторії з бюджету розвитку міста було виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. Житомирський міський голова каже, що попри скептичне ставлення чиновників щодо створення обсерваторії, таки вдалося зробити навчальний центр такого рівня.
Говорили многие, что это практически невозможно, другие говорили о том, что зачем нам это надо. Но видя, с каким интересом дети сегодня сидят за этих компьютеров, выискивают, вот какая звезда ярче, там решают какие-то сложные задачи, ну, на самом деле это вдохновляет, и это говорит о том, что все было сделано правильно.
Відтак в обсерваторії школярі вивчатимуть закони руху, фізичної природи, еволюції небесних тіл та Всесвіту. Згодом всі бажаючі, особливо учні різних навчальних закладів, зможуть відвідувати міжшкільні факультативні заняття в обсерваторії. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Міністерстві освіти України запропонували двадцять три нові навчальні програми для базової школи, це п'яті дев'яті класи. З нововведеннями можна не тільки детально ознайомитися, а й внести свої пропозиції. І все це в режимі онлайн, повідомляють на офіційному сайті Головного освітнього відомства. Коментуючи новації, міністр освіти України Лілія Гриневич зазначила, що оновлення шкільних програм відбувається відповідно до вікових особливостей учнів та робили вивчення навчальних предметів максимально прикладними до життя. Наприклад, тема Підприємливість та фінансова грамотність. Якщо цю тему оберуть, то під час вивчення матеріалу, зокрема з математики, до неї прив'яжуть зміст завдань. Дітям пропонуватимуть сформувати родинний бюджет із використанням математичних знань. Єдина умова для внесення пропозицій та участі в обговореннях – дотримуватися простих правил, суть яких можна сформулювати п'ятьма словами. Пропозиції по суті, обговорення ввічливе. На сторінці кожного предмету є свій модератор, який організовує обговорення і заносить пропозиції у зведені таблиці. Після кожного етапу внесення змін до програм вони будуть оприлюднені із роз'ясненнями, які пропозиції були враховані, а які ні, і чому. Навчальний процес має бути легкий і цікавий, але при тому пізнавальний і насичений. На цьому наголошували учасники семінару, що відбувся у Черняхівській гімназії. Саме цей заклад обрали не випадково, адже саме там найбільше медалістів і переможців районних і обласних предметних олімпіад. Про напрями і завдання сучасної освіти у сюжеті Сергія Богінського.
Керівники навчальних закладів району відвідали багато уроків з різних предметів, побачили на практичних заняттях, як учні самостійно готують свої проекти, а представили вони два з них – «В океані рідного народу відкрий духовні острови» і «Патріотизм, мода чи життєва необхідність». Учні гімназії провели самостійне опитування жителів Черняхівщини і пересвідчили, що тут люблять свій край і шанують давні традиції.
Черняхівщина – мій рідний край. Тут золоті поля і зелений гай, і річечка навколо очеретів в'ється, і сонце лагідно сміється. Давню історію про Черняхів ми знаємо. Дрімучий ліс тут був, і чернь жила. Ховались від монголів люди в хащах, так Похилевич нам оповідав.
Керівники навчальних закладів відвідали також тренінг під назвою «Шлях до успіху педагогічного колективу». Говорили про новації в реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти.
Це продуктивне навчання, це інтерактивні технології, це проектні технології і це досвід, досвід вчителів, який поширюється, який вивчається, який узагальнюється і втілюється в практику роботи.
Мета нашого сьогоднішнього зібрання – показати особисто орієнтований компетентнісний підхід до організації всього навчально-виховного процесу. Для того ми маємо певний досвід з цієї роботи, тому ми сьогодні проводимо ряд заходів з метою ознайомлення з досвідом. Це перш за все уроки, тридцять один урок, два шкільних учнівських проекти.
Останнім часом до шкільної програми увійшло багато нових предметів, уроки з яких і викликали найбільшу цікавість учасників семінару. Саме вони мають різнобічно розвивати молоде підростаюче покоління. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Відстежуйте новини та підписуйтеся на наш ютуб канал. Його назву ви бачите на екрані. А наш випуск продовжує прогноз погоди. Побачимось.
За інформацією синоптиків метеоцентру, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північно-західний три вісім метрів на секунду. Температура повітря п'ятнадцятого лютого вночі від одного до трьох градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла. шістнадцятого лютого вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень від одного до трьох градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вологість повітря дев'яносто відсотків.